А може, треба було дві?
Та ні, одну.
Точно?
Точно.
А чому ти так думаєш?
Спеці...
Потому що на малюнку написано десять оранжевих абрикосів, а у нас десять, і один залишився, і треба його замалювати зеленим.
О, дівчата, ну це вже ви відповіли так, як я навіть не очікувала.
Я все.
Просто дуже-дуже класно. Давайте. У вас є час, і ми повинні розфарбовувати. Я вас буду відволікати, бо я це люблю. Скажіть мені, будь ласка, нижній кубик якого кольору?
Зеленого.
А, другий зверху якого кольору?
Коричневого.
Молодці. Третій знизу якого кольору?
Хо...
Третій знизу.
Синього.
Правильно, молодці, дівчатка. Зараз даю вам час, розфарбовуємо.
Рік за роком все спочатку, вже чудес різдвяних час. І тепер усі чекають.
Показали дуже гарні результати. Ану, нагадайте, що ми сьогодні робили? Хто мені нагадає? Кажи, Емілія.
Ми
Емілія перша ручку підняла.
Мы сегодня кубики делали, пирамиду, персики, девятки и овощи.
І першу картинку в очі. Так, правильно. А яку цифру, Амірочка, ми сьогодні вивчали?
Дев'ять.
Правильно, молодці. І наступний раз ми будемо теж продовжувати її вивчати. Я кажу вам на все добре, до побачення. Ви сьогодні були великі молодці, дівчатка. Все, до побачення.
До побачення.
Побачення.
Па-па!